Запозичені речення з книжок та фільмів ми вживати приречені, ми не надто вільні, ідучи на побачення, розсипаючись іскрами, раптом знайдемо значення маленької істини. Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце ранньою весною. Нам з тобою, мій друг, зорі вкажуть шлях у семи морях. Задивляючись в дзеркало, рахуємо втрачене. Між цирком і церквою різниці не бачимо. Та в наведенні хаосу і в блуканні світами часом робимо паузу, подзвонити до мами. Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце ранньою весною. Нам з тобою, мій друг, зорі вкажуть шлях у семи морях.
Село неначе погоріло, молодь по містам, неначе люди подуріли все життя в інста. Нам створюють ілюзії, а ми в них віримо, втрачаємо людяність, стаємо злими звірами. Я сам будую свій шлях, та власне світ довкола, правда мій щит, моя совість, як залізний шолом. І коли все зруйнують наші жадібні потреби, я той титан, що до кінця буде тримати небо.
Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце ранньою весною. Нам з тобою, мій друг,
Зорі вкажуть шлях!
зорі вкажуть шлях у семи морях.
І ще раз, мій друг!
Мій друг, нам з тобою
Знов засвітить сонце!
знов засвітить сонце ранньою весною. Нам з тобою, мій друг,
Зорі вкажуть шлях!
зорі вкажуть шлях у семи морях. Понад хмарами гронами сходить сонце розпечене, обростають законами запозичені речення.
Кожен сплачує мито, хто столу, хто престолу. Може, варто спинитись, озирнувшись довкола.
Серед нас тут є наші друзі, ми не можемо їх показувати, бо це засекречено. Які в'їбали крейсер Москву, і вона потонула нахер!
Так, це правда, друзі, це правда. Серед нас сьогодні є хлопці, яких ми таємно називаємо «Бригада Нептун». Ну, вони не так називаються і не важно, але вони дійсно валили крейсер «Москва». І це такі хлопчики красиві, нормальні, як ми з вами. Вони сьогодні серед нас. Хлопці, дякуємо! Дай Бог, щоб ваші гармати не закінчились. І я сподіваюся, що вчорашній дим в Севастополі, де там ще пару кораблів пішло по наміченому курсу, це теж ваша робота. Ну окей, не кажіть, не кажіть.
Не пали, не пали.
Вони самі потонули.